Так, шановні, шановні члени комісії і запрошені, розпочинаємо засідання постійної комісії з гуманітарних питань. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, у нас сьогодні кворум є, ми, ми можемо проводити засідання комісії. У нас присутні на засіданні Матіканова, Парфіненко, Вінчук і Єщенко. Відсутні нас двоє по поважних причинах. Один служить З С У, а поїхала на суд, її немає. Шановні, і нас запрошені сьогодні на засідання комісії заступник Лукашенко, начальник відділу соціального захисту Недогаров, начальник відділу культури Зурович, охорони здоров'я Симоненко, спеціаліст, я вибачаюся, Писаренко, як ваша посада, заступник, заступник начальника управління Писаренко і заступник начальника відділу освіти Заровна.
Заступник начальника управління.
Всіх правильно назвала.
Трошки понизили двох, але нічого.
Да, я вибачаюся, якщо понизила, завтра повишу. Шановні члени комісії, нам потрібно обрати секретаріат постійної комісії. Так як у нас постійно секретарем у нас комісії Наталія Юріївна, я думаю, що ми їй цю посаду доручаємо постійно, так і на сьогодні. Хто за те, щоб обрати секретарем постійної комісії Парфіненко Наталію Юріївну, прошу голосувати. Одноголосно. Нам потрібно ще обрати е, його всього, лічильну комісію. У мене пропозиція Єщенко Руслана. Будь ласка, хто за те? Єщенко Руслан. Голову обрати лічильну комісію, прошу голосувати за. Вінчук, ви проти?
Ні, я ж вже сказав, що да.
Я йому зараз вам буде подрабатувати.
Одноголосно.
Я буду потрошки читати.
Шановні члени комісії, шановні запрошені, на нашу комісію вноситься питання порядку денного. Перше, про внесення змін до структури комунального закладу Сумська гімназія Малинської міської ради, про внесення змін до граничної чисельності працівників централізованої бухгалтерії управління освіти, молоді, спорту та національно-патріотичного виховання виконкому виконавчого комітету Малинської міської ради, про внесення змін до статуту Малинського міського центру дитячої та юнацької творчості та затвердження в новій редакції. І я так зрозуміла, що ще просять додати питання, це воно ваше буде по освіти, про схвалення та підписання меморандуму.
Ну, так я його тоді, ми його, щоб вже один доповідач був. Про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю між громадською організацією Всеукраїнське громадське об'єднання Інститут Республіка та Малинською міською радою. Я думаю, шановні члени комісії, ви дозволите, щоб ми це питання поставили четвертим, щоб нам доповідача не тримати до кінця комісії, щоб вона могла...
Листочок я вам давала. Да, да, да. Напиши дев'ятим. Е, у вас лічильник тоді зб'ється, я ж там пишу.
А, так? Ну добре, тоді буде буде дев'яте, добре.
Да. Дев'ятим воно буде.
Далі, четверте питання. Про затвердження програми з охорони та забезпечення об'єктів культурної спадщини на території Малинської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять восьме роки. Доповідає е, Олена Журович. П'яте. Про внесення змін до рішення від двадцять другого грудня двадцять третього року номер тисяча сто дев'ятнадцять про затвердження програми підтримки захисників та захисниць України, членів їх родин та родини загиблих померлих, безвісти зниклих та, особ... та особливих обставин захисників та захисниць України на двадцять четверте двадцять п'яте роки. Шосте. Про затвердження тарифів на деякі соціальні послуги, що надаються територіальним центрам соціального обслуговування, надання соціальних послуг Малинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Про затвердження програми для осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознаками статті. статті. Доповідає Недогаров Сергій Іванович, начальник управління соціального захисту. І восьме. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинський центр первинної медико-санітарної допомоги Малинської міської ради за двадцять за четвертий квартал двадцять четвертого року. Доповідає начальник відділу охорони Семененко Тетяна Олександрівна. І дев'яте, яке я вже говорила про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю між громадською організацією Всеукраїнським об'єднанням Інститут Республіка та Малинською міською радою. Я так зрозуміла, що у нас буде доповідати по цих питаннях освіти Заровна, так? Так, Валентина, будете доповідати.
Да, так.
Шановні депутати, хто за дану пропозицію на розгляд, який виноситься питання, прошу голосувати. Проти немає. Приймається. Значить, переходимо до першого питання. Про внесення змін до структури е, комунального закладу Слобідська гімназія Малинської міської ради. Будь ласка, Вася.
Шановні члени комісії, виносимо на ваш розгляд проект рішення про внесення змін до структури комунального закладу Слобідська гімназія Малинської міської ради. Е, значить, е, у плані, у пункті пропонуємо вивести пів ставки опалювача, тому що вона у нас була вакантна, ставка була незаповнена і вона фактично там не треба. У нас є машиніст кочегар котельні, його вистачає. І ввести до штатного розпису пів ставки сестри медичної. Відповідно до е, законодавчих норм, норм, так, тому що медична сестра повинна бути не тільки для того, щоб е, вести облік, скажімо так, медичний е, осіб, які перебувають у закладі освіти. І також, оскільки у нас вже введено процес харчування розпочався, вона повинна затверджувати меню, вона повинна контролювати якість продуктів, тобто обов'язків добавилися медичний состав закладу
У мене питання є. На півставки це достатньо людині, яка буде постійно там на роботі?
Півставки. Недостатньо, але по кількості дітей не більше не положено.
А по кількості дітей, так?
Да.
Шановні, у кого є ще питання до цього по цьому рішенню?
Ну, а що з цим кочегаром?
Ну, він там лишній, просто це була не заповнена, це була вільна.
Вона була не заповнена, а мати дефект, там у нас є машиніст котельні, і його там вистачає.
А те, що вона усі балакала, що по дві вакансії.
Ні, це нас не стосується.
Це
Ні, це зараз ми тільки Слобідку розглядаємо. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Рішення про внесення змін до структури рекомендуємо винести на розгляд сесії районної ради. Ой, міської ради, я вибачаюся.
Сьогодні, сьогодні всі, да?
Переходимо до другого питання порядку денного. Про внесення змін, ой, про внесення змін до граничної чисельності працівників централізованої бухгалтерії управління освіти, молоді, спорту та національно-патріотичного виховання виконавчого комітету Малинської міської ради. Будь ласка.
Виносимо на ваш розгляд проект рішення. Пропонуємо внести зміни до граничної чисельності працівників централізованої бухгалтерії управління освіти, молоді, спорту у пункті значить, ввести одну штатну одиницю водія автотранспортного засобу. Чому пропонуємо ввести? Тому що у нас вже відремонтований автобус, який надійшов нам як гуманітарна допомога на Федорівку. Тобто треба людина, яка буде забезпечувати завести ще додатково дітей до закладу освіти сільської місцевості.
Я вважаю, що це потрібно.
І в нас хворіють водії, буває, що у нас
І хворіють водії, часто автобуси, ви знаєте, наші задіють на інші ставки.
субота і неділя вмотаються, то треба і автобус, транспорт.
Шановні, є питання по цьому? Немає?
Я ще можна я добавлю? Вибачте, була допущена технічна помилка в самому додатку. В рішенні ні. Було прописано бухгалтер десять, а їх фактично одинадцять. І тут кінцева тридцять три, це правильно.
Ясно.
Тобто в проєкті рішення додатку фактично було зроблено помилку.
Ясно. Шановні члени комісії, нема більше питань?
Ні, було правильно, тут
Нема. Голосуємо. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Рекомендуємо розглянути на сесії міської ради.
Ні, я не чув.
Третє питання. Про внесення змін до статуту Малинського міського центру дитячої та юнацької творчості та затвердити його в новій редакції. Прошу.
Вносимо на ваш розгляд наступний проєкт рішення. Е, ну, хочу наголосити на тому, що статут Малинського міського центру дитячої творчості був розроблений і затверджений ще в дві тисячі шостому році рішенням виконкому. Тобто вже прийнято багато нових законодавчих документів, так, де потрібно було їх врахувати і внести в сам статут зміни. І ще державним реєстратором було наголошено на те, на тому, що змінилася фактична адреса, тобто у нас вже Новоселицький район, так якого раніше не було, треба було прописати. Треба прописати у документах для того, щоб зареєструвати, що вищим органом управління юридичної особи є засновник, а виконавчий директор, і вказати код діяльності. Тобто всі ці зміни були враховані, пропозиції державного реєстратора, законодавчі якісь норми, зміни враховані і розроблений проект нового положення. Статута, перепрошую.
Ми на погоджувальні говорили пункт п'ять.
А. А, да.
Тоже. Ну, на сесію, то я вже думаю, ми його вивчили.
А там написано, що засновник не має права втручатися у діяльність закладу освіти у е, частині, так?
Ні, Т В О директор, там же директор.
Ні, ні, в рішенні пункт п'ять Т В О, тимчасово виконуючий обов'язки.
Т В О. Т В О вже
Е, так, дивіться, а як нам прописати?
А, вже нас нема тимчасово виконуючого.
А вже ж директор.
Директор? Директор тимчасово нема.
Ну, це значить, що директор желізний.
Ні, пропонується, хтось буде їх буде виконувати, пишете директор.
Ну, тут Наталія Парфіненко прописала. Тут реєстратор каже, треба прописати так.
Прописувати, хто конкретно має
А.
У нас буде тільки
здійснювати реєстраційні дії.
Ні, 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 просто є рішення про призначення.
адміністрація.
Я вже рішення про призначення, вже прописую, вже директор.
Ну, є рішення, що вона не директор, а не виконуючий обов'язки.
Ні, ну можливо, є на час, на момент розробки цього проєкту.
Це нічого страшного, це буде як, як е, це нічого страшного, просто змінити.
Ні.
Все прописає.
Як технічна помилка, поправити і все.
Хорошо, добре.
Хто за дане, хто є питання по даному питанню? Наталія Юрівна, ви ознайомлені, саме перше вам треба було і працювали.
Ми колективом працювали, дуже дякую, що пані Валентина розробила. Ми задоволені, дякую.
Ну і то. Хто за дану пропозицію, хто за те, щоб дана проект рішення винести на, на розгляд сесії е, міської ради, прошу голосувати. За, проти, одноголосно. Е, переходимо до слідуючого питання. Е, про четверте. Про затвердження програми охорони та забезпечення об'єктів культурної спадщини на території Малинської міської територіальної громади.
Ні, ні, воно буде дев'яте, у нас уже по лічильні співпало.
Ні, там по лічильній комісії не співпадає тоді.
Це мені не сказали.
Е, будь ласка, Олена.
Ми не договорили. Ми не договорили.
Шановні, да. Представляємо проект програми охорони та збереження культурної спадщини на території Малинської громади на період двадцять п'ятого двадцять восьмого року. Ця програма передбачає виготовлення облікової документації на об'єкти культурної спадщини, які знаходяться на території нашої Малинської громади, а саме на об'єкти архітектури, садово-паркового та історії, пам'ятки історії. У нас їх на території знаходиться сто вісімдесят.